Четвер, 20 березня, 1121 доба війни. Ракетна атака на Кам'янський район, є поранені. Як держава регулює ціни на ліки? СБУ запобігла діям іще одного агента РФ, який намагався вчинити злочин проти правоохоронців. Про це та інше далі у випуску. У студії Павло Живітєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Ввечері агресор вдарив по Нікопольщині, Мирівській громаді. Застосував важку артилерію. На ранок знову атакував район дронами камікадзе, поцілив по Нікополю. Люди вціліли через учорашній ракетний удар по Кам'янському району. Поранені 5 людей. Чоловіки 20, 44 і 55 років госпіталізовані. 38-річний чоловік лікуватиметься вдома. Про ситуацію в інших регіонах країни. Кропивницький цієї ночі пережив наймасовішу ворожу атаку. Місто атакували понад 20 російських дронів, які вдарили переважно по житловим будинкам та об'єктам інфраструктури. Внаслідок ворожої атаки поранення отримали 10 людей, серед яких четверо дітей. Пошкоджено приватні будинки та багатоповерхівки. На Харківщині внаслідок серії російських обстрілів загинула одна людина, ще четверо отримали поранення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також у селі Петрівка Лозівського району на територію приватного домоволодіння впав шахед. Дрон не вибухнув. Російські війська обстріляли 44 населені пункти правобережжя Херсонщини. Внаслідок цих ударів дві людини загинули, ще чотири дістали поранення. Також окупанти спрямували 17 керованих авіабомб на населені пункти Херсонщини. Про це повідомила прокуратура Херсонської області. У Херсоні авіабомби влучили в нежитлову багатоповерхову будівлю. Рятувальники деблокували з-під завалів двох цивільних. Їхній стан задовільний. Втрати ворога за добу зросли на ще 1400 солдатів армії РФ. Сили оборони України також знищили 13 танків, майже 4 десятки бойових броньованих машин, 43 артсистеми. Від початку повномасштабної агресії Росії ворог втратив понад 899 тисяч військовослужбовців, 1110 засобів протиповітряної оборони, 29 тисяч 895 безпілотників, 3121 ракету, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України.
Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Дональд Трамп поділився подробицями своєї розмови із Путіним і головними питаннями обговорення. Припинення ударів по об'єктах енергетичної та іншої цивільної інфраструктури може стати першим кроком до повного закінчення війни та встановлення безпеки. Володимир Зеленський підтримав цей крок, і Україна підтвердила свою готовність його реалізувати. Глава Української держави поінформував про ситуацію на полі бою та перебіг операції у Курській області, а також про наслідки російських ударів. Окремо під час розмови йшлося про звільнення військовополонених і повернення українських дітей. Президенти також обговорили стан протиповітряної оборони України та можливість її посилення для захисту життя. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Як уже повідомлялося, у Дніпрі 17 березня сталася аварія. Водій автомобіля ЗАЗ під час руху по вулиці Калиновій скоїв наїзд на трьох пішоходів на переході. Тоді постраждала 37-річна жінка та двоє хлопчиків віком 8 та 6 років. До того ж, жінка була при надії. Всі постраждалі отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні із травмами різного ступеня тяжкості. Детальніше стан потерпілої прокоментували лікарі основної госпітальної бази нашої області.
17 березня до приймального відділення лікарні Мечникова доставлена жінка 37 років у вкрай важкому стані бригадою швидкої допомоги на апараті штучної вентиляції легень. При огляді в реанімаційній залі, проведенні обстеження встановлено, що у неї важка поєднана травма. Травма отримана внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, але найголовніше, що ця жінка має вагітність 32 тижні. І при обстеженні з'ясовано, що є загроза життю дитини. Пацієнтка була терміново подана в операційну, лікарями-гінекологами терміново проведена операція кесарева розтина, і дитинка живою була госпіталізована до відділення реанімації новонароджених. Дитина була у важкому стані на апараті штучної вентиляції легень. Одразу лікарі-анестезіологи проводили інтенсивну терапію. Після огляду дитячим нейрохірургом дівчинка новонароджена переведена для подальшого лікування в спеціалізований дитячий заклад. Що стосується стану матері, вона має важку черепно-мозкову травму, перелом ключиці, перелом кісток гомілки, На щастя, стан її з позитивною динамікою, вона вже покращується і проведено оперативне втручання по стабілізації кісток гомілки, яке ще буде етапно подовжено. Вона знаходиться у відділенні реанімації під наглядом лікарів-анестезіологів, травматологів, гінекологів. І зараз стан її вже з позитивною динамікою. Вона в свідомості. Для Анастасії планується ще одна операція травматологічна. Вона відбудеться найближчими днями, коли ми вже будемо розуміти, що стан її стабільний і вона готова до цієї операції.
За словами чоловіка потерпілої, зараз жінка при свідомості, однак не пам'ятає моменту аварії.
Я телефонував своїй дружині, але слухавку підняв представник поліції. Повідомив мене, що дружина в ДТП з дітьми. Це сталося неподалік від нашого дому, тому я одразу побіг на місце. Побачив свою дружину, коли вже її забирала швидка, ну, тобто помістили в машину і там проводили первичні якісь дії. Був з дітьми досить швидко, десь впродовж, може, 5 хвилин ще під'їхала наступна швидка, і вже з дітьми ми поїхали в лікарню дитячу. Вона не пам'ятає, хоча вона була при свідомості, ну, як при свідомості, коли я її побачив, я її покликав, вона каже: де ти, де ти, я тебе не бачу. Я кажу, я позаду тебе, тому ти не бачиш. Тобто вона розмовляла, але коли я вже побачив її ось на днях, вона каже, мені здавалося, що це все сон, я зараз прокинусь і нічого цього немає.
Поліцейські Дніпровського районного управління затримали 58-річного водія транспортного засобу. Слідчі повідомили чоловікові про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Більше 27 років у відділенні ревматології головної госпітальної бази області надається висококваліфікована медична допомога пацієнтам із захворюваннями судин та суглобів. На жаль, таких стає дедалі більше, тож важливо не відкладати візит до лікаря при наявності таких симптомів, як больові відчуття в суглобах кінцівок і в області хребта, біль в м'язах, не пов'язана із надмірними фізичними навантаженнями, травмами та втомою.
Вкрай важливий підрозділ, який дозволяє великій кількості людей рухатись та жити. Наші ревматологи лікують захворювання системного плану, ті, які, на жаль, в першу чергу не дають ходити, не дають рухатися, просто не дають жити. Кращі ревматологи сьогодні працюють в лікарні Мечникова і допомагають кожного року більше тисячі хворих системними такими великими проблемами звертаються до нас. І після лікування ми бачимо такі потужні ремісії, де людина може спокійно жити. Запрошуємо і все зробимо можливе, щоб ви краще рухалися.
Про все це та інше і не тільки дивіться в програмі «Здоров'я UA» на телеканалі D1 у четвер о 19:30. Буде цікаво. Держава продовжує регулювання цін на ліки. Виробники обіцяють знизити вартість ще на 250 медичних препаратів. Детальніше про ситуацію із цінами на ліки розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко, яка перебуває із нами на зв'язку.
Вітаю, студія. Про нове зменшення цін заявив голова Асоціації виробників ліків України Петро Багрій. За його словами, в переліку близько 250 лікарських засобів. Розмір знижок буде залежати від ринкової ситуації, доступності та попиту на певні препарати. Раніше президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО про забезпечення доступності медпрепаратів. З 1 березня ціни на найбільш поширені засоби знизилися на 30%. Тоді у переліку опинилося понад 100 препаратів. Але, як зазначають експерти, до нього потрапило небагато критично необхідних препаратів.
Наразі вже є і друга цифра, вже є 160 ще додаткових ліків. Це 100 ліків, це, знаєте, як символічно більше було вибрано, да? Вибрано вони були за споживчим кошиком, тобто є дані аналітичних систем, які ліки більш за все використовують, вітчизняні ліки використовують наші споживачі. І вони були взяті від того, тобто, що люди більш за все купують. Якщо враховувати, що фармацевтичний ринок – це приблизно там 170 мільярдів, да, ну ви можете порахувати, яка знижка буде загалом для населення, да, через такі ініціативи. То, що ви кажете, ми можемо дійсно побачити наразі там, да, якісь здорожчання цін на деякі позиції, да, але воно вирівняється. І це, ну, ви знаєте, люба ініціатива має там хоча б там 2-3 місяці пройти, поки по всіх, від виробника до дистриб'ютора, від дистриб'ютора до аптеки, поки воно пройде, ця ініціатива, десь може бути збоїти. Да? І ми, як на мене, можемо побачити, вірніше, не побачити, а проаналізувати, да, не раніше, ніж там 3-4 місяці. Наразі ми бачимо тільки перші результати, тобто вже ми можемо побачити, що топ-100 вже здешевшало у всіх аптеках, це от без винятку, да. А по іншим лікам побачимо, я думаю, що десь, ну, моя особиста думка, це десь на вересень місяць.
На сьогодні 80% ринку лікарських засобів контролює 5 аптечних мереж. Велику роль у формуванні цін відіграє маркетингова угода між аптеками та виробниками. Також має вплив вартість сировини, коливання курсу валют, енергоносії та логістика. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Нагадаю, із нами на зв'язку була наша київська кореспондентка Софія Компаніченко.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала іще одного агента РФ, який намагався підірвати поліцейських, що мали прибути за фейковим викликом. Більш детально речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Ольга Кім.
За результатами комплексних заходів Служба безпеки України затримала агента РФ, який намагався підірвати наряд поліції, що мав прибути за фейковим викликом. Контррозвідка СБУ затримала фігуранта на гарячому, коли він заклав вибухівку у покинутій будівлі і повідомив на 102 про нібито виявлену там людину без ознак життя. На місці події нейтралізовано саморобний вибуховий пристрій СВП, який фігурант обладнав двома бойовими гранатами і детонатором з дистанційним керуванням. У разі прибуття поліцейських до вибухової пастки агент планував віддалено підірвати їх, перебуваючи у засідці. Після вчинення теракту окупанти обіцяли своєму агенту винагороду, яку він сподівався отримати на власний криптогаманець. Утім, замість грошей від окупантів зловмисник отримав підозру від слідчих СБУ за частиною 2 статті 15 і частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України. Це закінчений замах на вчинення терористичного акту. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Продовжуємо наш інформаційний випуск. Щороку у березні в Україні відзначають День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. На Дніпропетровщині до професійного свята фахівці галузі отримали нагороди, адже під час війни вони продовжують сумлінно виконувати свою роботу. Дбають, аби в домівках мешканців були світло, тепло та вода, на вулицях і в парках порядок.
Саме працівники комунальних служб допомагають мешканцям області ліквідовувати наслідки ворожих атак і обстрілів. Вони завжди поруч з тими, кому потрібна допомога.
Ваша праця, щоденна праця є суспільно важливою і необхідною, а в умовах військового стану, тої ситуації, яка, на жаль, спровокована ворогом, ваш щоденний труд – це дійсно важливо для наших мешканців, для кожної людини. Ви, ризикуючи своїм власним життям, ліквідовуєте наслідки збройної агресії, відновлюєте об'єкти критичної інфраструктури, надаєте першу допомогу нашим мешканцям, жителям області. Дійсно, на місці будь-якого прильоту або надзвичайної ситуації саме працівники житлово-комунального господарства своєю роботою показують, як саме держава відноситься до тієї чи іншої ситуації, до кожного громадянина.
Серед нагороджених Володимир Саражин з Криворіжжя. Чоловік прийшов працювати у цю сферу понад 3 роки тому, перед початком повномасштабної війни. Згадує, за цей час випало чимало викликів через російські обстріли.
У нас громада велика і місця приближені до бойових дій були. Восстанавливали електричні мережі, внутрібудинкові мережі. Зараз також займаємося возобновленням всіх мереж, так як вони і пошкоджені, і устарівші. При відсутності теплопостачання у нас бувають проблеми з обігрівом, з всім. Ну, завдяки, опять же, нашим людям, з якими приходиться працювати. Без них ми нічого б не зробили. Мало людей, не вистачає, але ж вони ж роблять своє діло, розуміють. Ну, я надіюсь, і далі так будемо в розумінні працювати на благо нашої України.
В обласній військовій адміністрації відзначили й героїчних фахівців Нікопольщини, тим, хто щодня ліквідовує наслідки прильотів та ризикує власним життям.
Ми прибираємо дороги, придорожні території, сміття, пиль, гілки збираємо. Ну, де, якщо прилетіло, ми їдемо ліквідувати наслідки обстрілу. Спочатку було складно, потім ми звикли, вже робимо це швидко, стараємося скоріше зробити, щоб, ну, прилітає кожен день до нас. Так трапилося, я приїхала з окупованої території, ну, тоді вона була не окупована. Я з Запорізької області, там прописана, і встроїлася, і вже 7,5 років роблю в комунальній сфері. 3 роки вже 2,5, ну, трішки більше ми прибираємо наслідки обстрілів.
З нагоди професійного свята Дня працівника житлово-комунального господарства і побутового обслуговування нагороди отримали 28 працівників цієї галузі. Ян Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини D1.
У Кам'янському в міській бібліотеці імені Тараса Шевченка провели майстер-класи з вишивки. Жінки навчалися перетворювати звичайні нитки на витвори мистецтва. Тема заняття – вишивка червоного маку, символу, що глибоко укорінився в українській культурі. Мак, як відомо, є не просто гарною квіткою, а символом пам'яті та примирення, невід'ємною частиною української національної самосвідомості. Саме тому вибір цієї квітки для колективної роботи був не випадковим.
Новини спорту. У Луцьку відбувся чемпіонат України із козацького двобою, який зібрав понад 400 учасників з усіх куточків країни. У цьому спортивному заході взяли участь і вихованці відділення козацького двобою Кам'янської ДЮСШ номер 1, які продемонстрували справжню силу духу, витривалість та волю до перемоги. Кам'янчани здобули 5 золотих нагород, 3 срібні і 2 бронзові нагороди. Вже сьогодні збірна України з футболу зіграє свій перший матч за підвищення до дивізіону А Ліги націй. Синьо-жовті поміряються силами проти команди Бельгії. Перший номінально домашній матч підопічні Сергія Реброва проведуть в іспанській Мурсії. Стартовий свисток пролунає о 21:45 за київським часом. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. Додамо, що матч відповідь пройде в бельгійському місті Генк 23 березня. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 20 березня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 до 10 градусів вище нуля. Вітер західний до 2 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від 0 до 11 градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі впродовж дня очікується хмарна погода без опадів. Стовпчик термометра покаже від мінус 2 до 11 градусів із позначкою плюс. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.